Наша програма чимало уваги приділяє реформі поліції. Ми неодноразово робили розслідування про те, як ця реформа здебільшого перетворилася на імітацію через те, що до нової поліції перейшло працювати чимало скандальних міліцейських кадрів. Вони пов'язані з корупцією, кришуванням нелегального видобутку бурштину чи обігу наркотиків, а хтось із злочинами проти активістів Майдану. А Юлія Брик довідалася про двох міліціянтів, яких раніше підозрювали в катуванні затриманих, але це не завадило їм посісти впливові посади в новій поліції.
Меня повалили на пол, били ногами. Я был в кофте, они меня за воротник кофты тянули его вверх, когда я лежал лицом вниз.
Он сказал мне одну фразу, которая мне до сих пор сидит в голове. А ты знаешь, какая у меня в России была бы пенсия?
В'ячеслав Поїздник раніше був громадським активістом. Зараз він працює у сфері інтернет-продаж. А 6 років тому його побили міліціянти. Сьогодні один з офіцерів, який, за словами В'ячеслава, силою вибивав з нього зізнання, зайняв керівну посаду в новій поліції. Чоловік пригадує, в лютому 2011-го невідомий хлопець приніс йому на продаж ноутбук.
Через дня два или три пришел опять этот мальчик, только уже в наручниках, <laughs> в сопровождении с сотрудниками милиции. И указал, что он мне продал этот ноутбук. Я чуть-чуть не понял, в чем вопрос. Оказалось, это ноутбук якобы краденый.
Правоохоронці забрали В'ячеслава до райвідділку міліції, аби він надав свої свідчення. Чоловік розповів міліціонерам, що не міг знати про крадіжку, а сам ноутбук вже встиг продати іншим людям. Втім, такі пояснення, за словами В'ячеслава, правоохоронцям не дуже сподобались.
Меня завели в кабинет, где на тот момент было 5 человек. Среди них это был на тот момент замначальника уголовного розыска Красногвардейского района Евгений Весна. И он, ну, собственно, первый меня и ударил.
Євген Весна, про якого каже В'ячеслав, сьогодні керує одним з поліцейських райвідділків в Дніпрі. А тоді, за словами чоловіка, Весна разом з іншими міліціянтами його били 20 хвилин і пропонували дах в обмін на інформацію про комп'ютер. Вже пізніше йому говорили, що треба бути чоловіком, тому не варто розповідати нікому про те, що трапилося в стінах райвідділку. Втім, слухати такі поради блюстителів закону В'ячеслав не став.
После того, как мне зафиксировали вот эти все побои, я написал несколько заявлений. Вот, это было в обл. МВД, написал в службу внутренней безопасности. Мне пришел ответ, что ваши слова и слова сотрудников милиции отличаются, поэтому мы не будем возбуждать уголовное дело.
Ось як цей випадок коментують у Нацполіції.
Тогда же мы сами проводили служебное расследование, также по результатам служебного расследования тогда эта информация не подтвердилась.
От тільки що це було за розслідування, якщо, за словами В'ячеслава, його жодного разу не викликали на допит з приводу заяв про побиття Євгеном Весною, а та нібито офіційна відповідь, яку отримав чоловік вже за декілька місяців, не мала ані підпису, ані печатки. А це ще один громадський активіст Олег Паршин. Чоловік довгий час стежив за діяльністю іншого правоохоронця, колишнього начальника Павлоградської поліції Олега Малиноги. Активіст каже, язик не повернеться назвати пана Малиногу поліцейським.
На аттестацию был предоставлен пакет документов. Документы, где выкапывались эти 5-6 лет трубы мелиорации. Там десятки миллионов.
Олег пригадує, що правоохоронні органи під керівництвом Малиноги не вели розслідування з приводу викопування труб. Втім, це не єдине, чим останній запам'ятався активісту.
Я ему сделал замечание, говорю, ну вот у вас самооборона в Павлограде, почему ты не оказываешь помощь? Ну, ребятам надо как-то организовываться, ты ж милиционер как-то. Он сказал мне одну фразу, которая мне до сих пор сидит в голове. А ты знаешь, какая у меня в России была бы пенсия?
Олег Малинога і Євген Весна, як десятки інших міліцейських керівників, провалили переатестацію, втім, все одно залишились в системі на керівних посадах. І це зовсім не дивує членів атестаційних комісій, адже, за словами останніх, така реформа у подібному виконанні не мала жодних шансів на успіх.
Я считаю, что аттестация провалена. Довольным тут быть нечем. По итогу мы обновление милиции не получили.
Провести ретельну перевірку кожного міліціонера, говорить Артем, виявилося надскладним завданням. Матеріалів обмаль, а самостійно знайти інформацію про кожного кандидата фізично неможливо.
Что нам дала полиция для анализа? Декларации за один год, 2015, и личное дело. Характеристика от руководства. Характеристика от руководства, я вам скажу, в 99% случаев была положительной, рекомендован, отличный парень или девушка.
Ось яку статистику наводять у Нацполіції Дніпропетровської області. Перша категорія або топове керівництво колишньої міліції. З 57 осіб після переатестації звільнено 17 чоловік, з них судом поновлено на посадах 8. Друга категорія – керівники середньої ланки. Атестацію провалили 59 осіб з 428, втім, фактично звільнили лише 20.
Половина з цієї двадцятки вже поновилася на посадах, решта досі воюють у судах за повернення в систему. І наостанок найбільша третя категорія – 6 тисяч осіб, лише 142 людини звільнено з рекомендованих 214, з них поновлено трохи більше десятка. І ці цифри далеко не остаточні.
Пока мы, скажем, проходили вот эти все процессы подготовки к третьей категории, люди просто успели обратиться в суды, которые приостановили решение аттестационных комиссий. Позиция нашего управления, конечно, наш юридический отдел, он отстаивает интересы ГУНП, чтобы люди не восстанавливались.
Втім, вдача все одно посміхається багатьом звільненим міліціонерам, і українська Феміда поновлює їх на службі. Олег Малинога, підполковник поліції, після провалу переатестації тимчасово зайняв крісло головного поліцейського Павлограду. А на початку січня його перевели на ідентичну посаду в Синельниково. Ось як коментують повернення Малиноги у прес-службі Нацполіції.
Это вот тот человек единственный, по которому мы не успели реализоваться. Это был Малинога. Он сразу восстановился.
Человек, который там был 17.
Да. У нас есть юридический отдел, который оспаривал.
И не оспорил.
Да. Поверьте, там очень грамотные юристы.
Ми, звісно ж, навідалися до начальника Синельниківської поліції, аби розпитати про секрет успіху його поновлення на посаді. Як людина, котрій немає чого приховувати, часу для зустрічі з нашою знімальною групою пан Малинога не знайшов. Усе як завжди. Спочатку відпустка, потім довгі наради та перевірки.
Я извиняюсь, но Олег Николаевич не может сейчас общаться, у нас проверяющие. У нас сейчас идет передача материальных ценностей отделу полиции. И он сегодня должен будет располагать временем.
Інший наш герой, згаданий на початку, підполковник поліції Євген Весна. В минулому працював у карному розшуці, сьогодні виконує обов'язки начальника АМУР Нижньодніпровського районного відділку поліції Дніпра. До нього ми не могли пробитися тиждень. То безкінченні наради під час прийомних годин, то вечірні пошуки зниклих дітей, то щось інше.
Ну, он сейчас выехал на обед.
Какое время?
Ну, сейчас обед еще.
А вже за 2 хвилини пан Весна встигає захворіти.
Весна на больничном находится.
Что?
Весна на больничном, да.
Весна на больничном? А как он только что был обед на обеде, а сейчас на больничном?
В смысле? Ну, его нет.
Так вы же сказали, он обедает.
Ну, он поехал в больницу.
А когда вы это узнали?
Да никого не. Выключите, пожалуйста, камеру.
Не, не выключим.
Во-первых, это дежурная часть, вы не имеете права в дежурную часть снимать.
Во-первых, мы приезжаем. Мы почему, на каком основании мы не имеем права?
Дежурную часть вы не имеете права снимать.
Ну, у вас много такого.
Потому что здесь оружие находится.
А мы оружие не видим, мы Не, подождите, подождите, у меня вопрос.
Ну все, всего хорошего.
Что же мы...
Оскільки за тиждень начальник райвідділу поліції не знайшов для нас ані хвилини, ми зателефонували йому особисто, аби запитати, як так трапилося, що він не пройшов випробування переатестацією, втім, з легкістю виборов повернення через суд.
Вы обратитесь в суд. Я же не буду комментировать решение суда, правильно? Я обратился, суд вынес решение. Или я один восстановился.
Спочатку вони не проходять перевірку, потім вигризають своє право повернутися до лав правоохоронців. Ще пізніше не можуть пояснити, яким чином провалили переатестацію і як поновилися на посадах. Чи такі зміни планував уряд, коли годував українців обіцянками про зміни у МВС? І скільки ще тих, хто не зміг довести свою профпридатність, повернеться охороняти наш спокій?